Всім привіт! Автобус вже чекає. Зараз будемо їхати на пляж.
Сьогодні приїхали на другий пляж від нашого готелю, цього Віва, на Фаршу. Раніше я бачила, що казали, що сюди не возять від цього готелю. Ось зараз знову почали сюди возити.
Тут вообще разруха яка-то.
Ось так зверху все це виглядає. Не скажу, що мені це дуже подобалось, а оце... <laughs> Це пляж від п'ятизіркових готелів якихось, що на першій лінії. Ну тут, тут також їм ножками потрібно походити. Сюди вон яхти припливають. І отут така скала. Ми вже тут колись були. Зараз хочемо поглянути, бо вже підзабули, який тут риф.
Еще мотоциклет стоял, помнишь? Вон он.
Це доволі унікальне місце, де розташовано багато всяких предметів старини. І тут такі доволі круті сходи, у кого є якісь проблеми, що не може нормально пересуватися, больні ноги, то тут важко буде ходити по цим сходам. Але дуже гарний краєвид відкривається, якщо зверху дивитися на це море, на ці пляжі. Дуже цікаво тут побувати, щоб все роздивитися. Тут зібрані такі унікальні речі. І якщо на вулиці вітер, ця скала захищає від вітру, і тут дуже комфортно засмагати.
Це такий клаптик від Viva Sharm на Фарші. Оце тут є піщаний вход, я так розумію. І он понтон. Ми підемо туди на риф.
Пойду я им скажу, то что я спрашиваю.
По пляжу Фарша йдемо до коралового рифу. Тут така скеля у нас. Не можу навіть сказати, де краще. Ну, на тому, на Кубі нам більше сподобалось. Ну, тут так унікально те, що тут такі скелі, можна пофотографуватися, але трошки захламлено все. Ось так виглядають ці скелі. Проложена така бетонна доріжка і скалу укріплюють. Я не знаю, захвачу я. Отак укріплюється скеля ця. Сьогодні у нас не дуже жарко і вже скоро прогноз міняється у гіршу сторону. Буде трошки холодніше. Ну, надіюсь, що риф порадує, бо сюди ми приїхали тільки заради рифу. Понтон, понтон закритий, <laughs> зараз покажу.
Колючей проволокой.
Так, все зав'язано, закрито, але всі туди йдуть. Перелізли ми через <laughs> перешкоду. Ідемо. Да, унікально. Все в Єгипті дуже унікально. Ой, щось хитається піді мною. Зараз будемо плавати, дивитись риф.
Наплавалися, отримали масу задоволення. Тут е, дуже гарно, такий риф красивий, навіть краще, ніж на пляжі Куба. Е, риб дуже багато різних. І зараз прийшли сюди в каміння, щоб е, познімати, пофоткатися. Тут дуже гарні краєвиди.
Зараз піду, спробую водичку. Тут є піщаний заход, і вода трошки прохолодніша, ніж біля коралів, але теж можна купатись, особливо коли дує холодний вітер. До цього пляжу припливають кораблі, такі яхточки, з яких люди займаються дайвінгом, погружаються в цих місцях. Напевно, тут дуже гарний риф, і тому сюди їх привозять. Наплававшися, відпочивши, підіймаємось наверх, скоро з нами вже приїде наш автобус. По приїзду йдемо на обід. Обід почти завжди стандартний, це якісь котлетки, баклажани запечені, рис, овочі та солодощі.
Взяла собі рис, якесь м'яско. Непонятно, що це. Зараз буду пробувати. А, і ще тут в цьому готелі баклажани смачні. Це що мені таке подобається тут. Якісь сьогодні трошки як сируваті. Зараз спробую цю котлетку, чи це м'ясо, непонятно. Ми пробували, пробували і так і не зрозуміли, з чого воно. Вроді і не телятина, вроді і не свинина, і, не, <laughs> мабуть, верблюжатина. Ну, нічого, їсти можна. У цьому готелі вибір невеличкий, але голодними не будете.
Після обіду йдемо до себе в кімнату, трошки відпочинемо і будемо збиратися десь йти гуляти, думати над своєю вечірньою програмою. Є ще один мінус, який появляється ввечері, це комарі. Тому треба вдівати щось з довгим рукавом.
Йдемо в старе місто. Вечір дуже гарний. <laughs> Так, дійшли ми до мечеті. Зараз пройдемося, прогуляємося тут.
Тут нас зустрічає східний колорит, тут є базар, на якому продають багато дуже різних сувенірів, всякі східні такі лампи, всяких верблюдиків. Ну, що хочеш тут є, все на ваш смак.
Красавчик, глянь, так вообще не шевелится, да?
Коли ми тут були в останній раз, цього всього не було. А зараз тут зробили такі цікаві фонтани, таку площу зробили. Тут проводять концерти. Дуже цікаво тут побувати. Піднялись по сходах наверх і зачарувалися цим видом.
Так виглядає вечірнє старе місто Шарм-ель-Шейху. Піднялися на, піднялись по сходам сюди. Дуже гарний вигляд.
А тут прямо у скелі зробили на кшталт кафешок. Тут можна посидіти, покурити кальян, теж з таким гарним чудовим видом. І тут можна сидіти, дивитися концерти, які проходять тут на сцені. Ну, все так з умом зроблено і дуже гарно тут. Є один мінус таких вечірніх прогулянок, бо якщо ти десь потрапляєш біля сувенірних лавок чи, мабуть, біля цих кафешечок підходиш, то тебе зразу починають хватати за руки, пропонують, щоб ти зайшов, покурив кальян чи щось купив, і трошки це роздражає.
Ось такі морепродукти тут продають. Можна купити і зразу приготують тут тобі у кафе.
Что королевский. А, ни хрена.
Підписуйтесь на канал, лайк – це не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!